Портативний кондиціонер-зволожувач — це просто must have і річ, яка має бути в кімнаті, якщо у вас немає основного кондиціонера. Ну або ви знаходитесь там, де немає кондиціонування. Особисто користуюсь цією версією, до 20 квадратів його вистачає, щоб охолодити. Біленька взагалі задоволена. І, до речі, він портативний, працює від звичайного павербанку. Тому якщо немає електроенергії або не хочеш, щоб в тебе було купа дротів, ось встановлюєш, чи, можливо, десь в офісі, і насолоджуєшся. Як він працює? Все дуже просто. Під'єднує провід Type-C ось до павербанку чи до мережі 220, вмикаємо. Всередині є охолоджуючий елемент, забор гарячого повітря через охолоджуючий елемент, і на виході маємо дуже холодне повітря. Тут додається водичка і можна зробити ще й зволоження кімнати, особливо важливо влітку. І біленька взагалі кайфує, тому що от така в нас махната густа шерсть. Уявіть, як їй жарко. Ось, а з такою штукою взагалі. Класна річ, не за всі гроші світу, до 20 квадратів. Особиста рекомендація: по доставочці 1-2 дні, є накладений платіж.